В селі Великий Браталів Любарської громади варять понад тридцять видів крафтових сирів. Сергій Іванкевич, власник сироварні, говорить, що завжди мріє виготовляти сир. Допомогли налагодити процес Сергію сировари з Бердянська.
Влітку дві тисячі двадцять другого року я познайомився з відомими сироварами з Бердянська, які біля п'ятнадцяти років займаються самі сироварінням. І вони, власне, мені допомогли започаткувати, створити проект сироварні, допомогти з постановкою технології. В сироварні відбуваються всі виробничі процеси по приготуванню сирів.
За один день технологи Великобраталівської сироварні переробляють п'ятсот літрів коров'ячого молока та виготовляють сорок п'ять кілограмів готової продукції, каже Сергій Іванкевич.
Зранку десь о восьмій годині ми приймаємо молоко, яке транспортуємо в саму сироварню. Тут в сироварні молоко нагрівається, охолоджується, проходять технологічні процеси для виготовлення того чи іншого виду сиру. Формується сирне, сирний згусток, далі нарізається сирне зерно, яке переміщується вже в е, спеціальний візок, і з візка ми вже формуємо голови того чи іншого розміру.
Після цього голови сиру пресують, замочують в посолі та переміщують в камеру дозрівання, говорить Сергій.
При температурі дванадцять градусів та вологості вісімдесят п'ять відсотків сир дозріває е, від трьох місяців для того, щоб далі йти в реалізацію. Ось, наприклад, голова, яка була виготовлена п'ятого жовтня.
З бузиною, медом, томатами та травами, пажитником, аджикою, виноградному листі. Усі ці сири крафтові та мають регіональну прив'язку до Любарщини. Їх сировар зберігає у спеціально облаштованому погребі.
У нас сири різних, різних розмірів, різні форми. Сири виготовляємо по європейським технологіям, але для деяких видозмінюємо назви для того, щоб вони були, скажімо, більш зрозуміліші, що вони з Любарщини. Це сир Азіаго, він виготовлений за італійською рецептурою. Його можна смакувати вже через три місяці дозрівання. Після смак цього сиру солюнуватий з такою легко, з таким легким пощіпуванням. Виготовляємо сир канестрато, в який додаємо пажитник. Це спеція, яка дає післясмак горіх, волоського горіху. Дуже смачний, подобається всім. Мабуть, це сир, який зацінять і гурмани, і звичайні споживачі.
Сергій розповідає, що спочатку реалізовували сири через Інстаграм. Після того, як бренд став впізнаваним, люди самі приїжджали до сироварні для придбання продукції. Дмитро – постійний покупець. Чоловік говорить, що приїжджає по сир один-два рази на тиждень.
Якби довіряю більш продукції цій, тому що впевнений, що з натурального робиться молока. Мешкаю недалеко, я знаю, де молоко беруть, яких людей.
В планах у Сергія збільшення асортименту сирної продукції та розширення площі підприємства. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.